Йоу-йоу-йоу, друзі, всім привіт! Сьогодні ми залетіли в hamster combat, нова клацалка від е, нашого телеграму, який ми всі так добре знаємо, але він почав робити нові ігри, ось. І я тут трошечки прокачався. Ну як трошечки, я вже апнув десять мільйонів. Ось. У мене п'ятсот десять тисяч е, прибыль в час, та я тапаю по дванадцять в, е, за тап. Ось. Е, типу, скоро в нас буде знову буст. Е, треба, е, ну, е, типу, був ноткоін колись. Типу, треба було також саме клацати, клацати, клацати. І зараз він на е, біржі вийшов. Е, зараз один ноткоін коштує е, нуль цілих нуль дев'ять і три бакса. Ось. Тому я дуже е, сподіваюся, що цей hamster combat також буде не гірше, тому я вирішив вам розповісти, щоб ви е, ні в якому разі не вирішили, ну, не пропустили е, цей крутецький, цю крутецьку гру клацалку. Е, В принципі, тут головне клацати, прокачувати ось це все. Типу, тут, коли ми прокачуємо за двісті вісімдесят тисяч, нам дають тисячу і так далі. Типу, тут багато вкладок. Дин-дин-дин-дин-дин. Типу, я тут багато можу всього прокачати, але за сорок тисяч я ось сто сорок два. Це зовсім невигідно. Ще головне за всього прокачувати ось ці ось карточки. Їх можна придбати в, на-, в магазині. Ми переходимо в вкладку «Нові картки». Ось тут треба дев'ять друзів, тут треба апнути якусь штуку, і тут на-, треба мільйон. Ось. В принципі, я тут багато карточок не купив, бо я тоді ще не знав, або я ще не грав тоді. Але я зараз ду-, гарно прокачався. Типу, тут є грандмастери, яких сто плюс мільйонів, і їх тут дофіга. Типу, як ми бачимо, Майн, ми вже подивилися. Тепер ми можемо переходити в друзі. Тут треба додати своїх друзів, щоб вони тобі давали цих гроші. Коли ти когось запрошуєш друга якогось, то тобі дають п'ять, якщо в нього нема цієї преміума телеграма, і йому також п'ять. Потім, якщо в нього преміум, вам двадцять п'ять, і йому двадцять п'ять. В мене є тут один дуже топовий друг. Він залетів один з найперших, і він вже дуже сильно прокачався, напевно, десь як і я, і в нього п'ятсот п'ять тисяч він вже мені приніс. І кожен день мені приходять ці гроші.
Тут є ще дев'яносто п'ять, дев'яносто п'ять і так далі. Типу вісім друзів. Ось, якщо ви хочете також зайти в цю клацалку, то ви можете обов'язково зайти по посиланню в описі. Є е, кожен день награда, треба забирати. Ось, типу, воно дає шість мільйонів шістсот сорок дев'ять тисяч. Це класно, я вже забрав. Тобто я вже одинадцятий день граю. Ось. Тут можна виконати всякі завдання, щоб вам також гроші дали. Е, добавити трьох друзів, тобі дають двадцять п'ять тисяч, е, обрати біржу дають п'ять тисяч, е, аккаунт в цьому, в Твіттері ще п'ять тисяч і в Телеграмі також п'ять тисяч. Просто треба підписатися на Твіттер, на Телеграм та вибрати біржу. Це дуже легко. Ось, я вибрав поки що Binance, і це класно. Ось. Я вважаю, що це класна тапалка, це класна гра, тому кому а, а, лінь і, точніше, не лінь, е, і нема чим займатися, то буде по посиланню в описі на е, цю класику. В принципі, я таке все розповів. А, типу, дуже прикольна гра, мені подобається. Я сподіваюся, що а, ми якнайшвидше зможемо забирати звідси гроші. Мені було б дуже класно. Ось, а ще я забув, ось, прибыль в час п'ятсот десять тисяч в мене. А він працює тільки три години. А, типу, це класно. Ще, а, як ви бачите, в мене весь час м, рухається ось, а, типу, на головному плані є цифра, а, і вони весь час рухаються. Це, бо я прокачував ось цю штуку. Ось, як її прокачати, треба ось це все покупувати та прокачувати, щоб давало багато грошей. Треба дивитися, звісно, скільки що дає. Якщо дешево коштує і нормально дає, то купуйте обов'язково. Типу, ну це роз-, всі, напевно, розуміють і е, так далі. Картки — це дуже класна тема. Е, типу, вони дуже багато дають і вони дуже дешеві, достатньо дешеві. Е, і ще кожен день тут майже кожен день вилазить daily гівка, треба знайти три карточки, які, і прокачати їх, щоб знайти п'ять мільйонів, забрати собі. І мені дають по пасівки по сто двадцять плюс, бо в мене на п'ятсот десять тисяч прокачано в час. В мене було дуже багато мільйонів. Як ви розумієте, в мене було двадцять п'ять мільйонів а, один раз цілими. Потім я шість мільйонів спустив, ще три, ще п'ять і два і два, мені здається. Типу, я багато сюди вклав, але в мене п'ятсот десять тисяч цих фарму.
Хм. Хм. І ви можете підписатись на мій телеграм-канал. А, Там дуже все класно. Бувають е, опитування, бувають відоси а, і так далі. Е, І, в принципі, я кидаю посилання, щоб ви заходили а, до мене. І в описанні ще є одне посилання на ось це посилання, е, додати друга. Е, і якщо ви перейдете за ним, е, треба буде просто зайти до нього. Е, І ви додаєтесь до мене. Ось, і скоріш за всього, нам дадуть по п'ять тисяч. І коли ви будете прокачуватися, то ви будете по пасівки давати мені гроші. Ось, як цей чел Андрій, він зайшов і, в принципі, просто прокачується, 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 мені кожен день дають п'ятсот тисяч. І коли ви апаєте рівень, ще дають п'ятсот енергії. Ось цієї енергії, як ви бачите, в мене вісім тисяч в куту лівому, нижньому. Ось, типу, її як можна прокачувати? Ось тут Full Energy є, типу, ви вісім тисяч наповнюєте, можна прокачувати тапи і Full Energy. Типу, кожен, е, кожен день можна, е, ну, завжди її можна прокачувати. Типу, я її прокачав до восьми тисяч, і прибыль за тап в мене дванадцять стоїть. А ще, коли ви апаєтесь, наприклад, з Епіка до Legendary, то вам дають один тап, плюс один тап. Типу, у вас було одинадцять, ви апнулись до Легі, і у вас дванадцять тапів, і було сім тисяч п'ятсот енергії, стало вісім тисяч. Тому м, апатись дуже важливо. А ще дуже важливо прокачувати ось це все. Діло в мене все одинадцять плюс. Типу, ось дивіться, в мене, я його зараз прокачаю, дивіться, в мене зараз п'ятсот десять тисяч. Я зараз прокачую цю штуку. Б М. І що в мене? І в мене тепер п'ятсот дванадцять тисяч. І коли ви прокачуєте, дивіться, наприклад, ось це. Ось пишеться отримати, ой, отримати е, та прибыль в час, скільки воно дає. Е, типу, і це дуже класно. Типу, треба дивитися. Треба дивитись, порівнювати і думати, що краще прокачати. Тому ви можете підписатись на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм-канал в описі цього відеоролика, та е, щоб зайти в цю тапалку, то також посилання в описі. Дякую вам за перегляд.